Добрий день, мої любі! Слухайте уважно загадку. Там, де холод, сніг і лід, цей дикий звір живе. Він великий, пухнастий, білий, а ще рибак він умілий. Хто це? Так, це білий ведмідь. Сьогодні Міжнародний день полярного ведмідя. Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний, хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинам він мандрує, на тюленів ще полює. Може плавати, пірнати, здобич легко упіймати, а берлоги він не має, в сплячку теж не залягає, дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Спить тільки ведмедиця, щоб в теплі змогли з'явитись на світ білі ведмежата, а берліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий, але їм все не по чим, бо для них це рідний дім.